Сьогодні день родини.
Так.
Ваше ставлення до близьких, чи змінилося воно під час війни і що для вас українська родина?
Ну, давайте так, я вам коротко буду намагатись відповісти. По-перше, я не виїжджав з Харкова, в принципі, і до війни я не цінував так, як слід, на мій погляд, родину, але в мене мама була тяжка 300, та після цього, конкретно після цього, я замислився та почав розуміти, що потрібно приділяти більше часу, більше уваги і за можливості допомагати всім тим, що я можу. Ставлення змінилось з боку того, що ми почали один одного цінувати і допомагати в тих обставинах, де ми раніше казали, та ладно, там якось іншим разом, та давай. Да, і змінилося.
Підтримуємо один одного, ну, стараємося приємності якісь маленькі друг другу робити. Ну, как бы, тримаємось разом, как бы, і підтримуємо друг друга.
В першу чергу з моєю мамою у нас набагато тісніші, більш близькі стосунки, хоч вона і досить далеко, проте ми підтримуємо зв'язок. Українська родина, думаю, це родина, в якій панує затишок і взаєморозуміння, взаємопідтримка, в першу чергу, і взаємоповага.
Нічого не змінилось.
А що для вас українська родина взагалі?
Це діти, це чоловік, це батьки.
Звісно, <laughs> дуже переживаєш за них. Відповідальність якась збільшилась за них. Тому, звісно, змінилась.
Так, дуже сильно зміцнилася. Ми об'єдналися усі разом. Я стала більш, скажімо так, поважати свою матір, більш любити свого молодшого брата, який мені завжди накочав. І тепер ми тримаємося усі разом для того, щоб, я не знаю, зберегти себе і цінуємо кожну хвилину. Для мене <laughs> українська родина – це традиція, яку ми зберігаємо спокон віків, переносимо своїм майбутнім дітям. Ось. Ну, це сильна родина, яка любить один одного.
Я вважаю, що набагато більше сімей стало плотніше, ніж були до війни. Тобто багато родин пережили якесь горе. Багато сімей розпалось. О.
А що для вас українська родина?
Ну, що таке українська родина? Ну, жінка, дитина, ну, смачно поїсти, відпочити, з друзями побути, ну, в село з'їздити. Таке по-домашньому.
Воно і було у мене до цього позитивне, підтримка сімейних цінностей. Більше просто стала проводити часу з рідними, близькими, чим до війни. Так, більше з сім'єю. Українська родина – це щирі сімейні свята, це підтримка, це дозвілля разом, це коли один за одного.
Ми близьких завжди любимо, але під час війни це особливо відчутно ось ці миті, коли ви можете зустрітися, бо мої батьки в Донецькій області, В Дружківці, тому зараз зустрічі дуже цінні. Звичайно, кожен день зідзвонюємося, списуємося, дізнаємося новини і підтримуємо зв'язок. Українська родина — це перша асоціація, це таке велике застілля. Українські пісні, традиційні якісь страви, малеча, старші люди і якийсь такий затишок.
Цінувати стали більше.
Да, цінувати, да.
Час разом проводити більше. Це так.
А що для вас українська родина?
Єдність. Для нас українська родина, мабуть, у кожного з нас зараз це єдність.
Вони стали ще ближче.
А що для вас українська родина?
Родина, яка разом.
Ми зміцнили наші стосунки з родиною набагато більше, ніж раніше. Ну, українська родина міцна, незламна на даний момент, <laughs> сильна.